Пане Віталію, ось ці всі події, які відбулися з вчорашнім обстрілом Одеси, сьогоднішніми обстрілами декількох міст України, знову ж таки, з застосуванням стратегічної авіації, практично всіх можливих засобів повітряного нападу, щоденні атаки, які останнім часом стали більш частішими з використанням безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» на столицю України, на захід, в тому числі України. А, ну, сьогоднішні от події в Т Ц К і з Т Ц К, як ви це все оцінюєте? Чи може це бути загальна картинка тиску Росії на Україну?
Я б сказав, на українське суспільство.
Угу.
І ми про це говорили неодноразово. Це таке залякування і терор. Залякування – це коли відбуваються удари по історичних центрах міст. Тобто, коли абсолютно очевидно, що мова йде не про обстріл воєнних об'єктів, ось якщо ти сам знаходишся десь поруч з воєнним об'єктом, ти можеш собі уявити, що там будуть якісь удари. І росіяни завжди пояснювали, ось тут ми стріляємо по там якійсь там військовій частині, ось тут ми стріляємо по воєнному заводу, ось тут ми стріляємо там по ес бе у. Ну це ж завжди пояснювалося в російських джерелах, хоча дуже часто не відповідали дійсності. А тут, коли, скажімо, там удар по центру Одеси, там розповідається просто про те, що хотіли б вдарити по очільнику ГУР Буданова, якого там навіть і не було. І знову-таки, це означає, що в будь-який момент по будь-якому цивільному об'єкту, по готелю, по історичному центру будь-якого міста може бути нанесений удар під приводом того, що там якийсь високопоставлений український чиновник. Не по штаб-квартирі ГУР, а по готелю «Бристоль». Не по воєнному об'єкту, а конкретно по цивільним кварталам. І це чергова спроба залякування українського населення, що ви бачите, що чим довше буде продовжуватися війна, тим більше у вас буде шансів переконатися, що ви не врятуєтесь. Питання не в тому, чи будете ви в армії, чи будете ви жити поруч з воєнним заводом, чи будете ви жити поруч з Одеським оперним театром. Війна до вас прийде. Обов'язково. Ну і згадайте, що був свого не так давно удар по історичному центру Львова.
Так, так.
Ракетний.
Так, так, четвертого вересня.
Теж з ударами uh-huh. по історичних будівлях. І теж без всякого пояснення. Ну, типу, там поруч десь вокзал. Так що це все абсолютно очевидні речі. Я думаю, це залякування буде продовжуватися, тому що якщо росіяни не можуть досягти успіху з точки зору використання своєї армії, тому що, що б ми там не говорили про їхнє просування, воно повільне, В будь-якому разі ми вже котрий місяць говоримо, що це просування відбувається там на території Донецької області.
Так.
Навіть якщо там уявити найбільш небезпечні наслідки цього просування, воно все одно не вичерпує путінської ідеї про окупацію всієї України. Це означає, що потрібно, щоб саме українське суспільство було готове до капітуляції. Це означає необхідність дестабілізації тилу. Ну і мені здається, що те, що відбувається з Т Ц К, це теж абсолютно реальні такі спроби росіян через своїх агентів, через ботів, через зміну настрою у громадській думці добиватися цієї дестабілізації. Тому що, звичайно, можна мати серйозні претензії до самого процесу мобілізації. І ми багато разів про це говорили. І про це можна говорити ще досить довго, тому що очевидно, що мобілізаційний процес з точки зору справедливості в суспільстві пробуксовий. Коли я говорю про справедливість, я не кажу про ту справедливість, яку багато хто виправдовує своє небажання приєднуватися до Збройних сил України тим, що там не присутній якийсь там дев'яносто п'ятий квартал чи якісь там депутати. Хоча ми знаємо, що є і депутати місцевих органів влади, і навіть чи депутати Верховної Ради, і колишні депутати Верховної Ради. Але питання не в тому. Очевидно, що <clears throat> тут немає, немає тих, хто є вищим за когось в ситуації з Збройними силами України. Тут питання в тому, що несправедливість якраз проявляється по відношенню до тих, хто служить, і тих, хто вважає, що ці люди, яких тепер не демобілізують навіть з пораненнями, мають отам вічно служити, і їх ніхто не має замінити, скільки б війна не продовжувалася. Що українське суспільство з цієї точки зору має дивитися на українську армію не як армію співгромадян, а як на армію найманців. Ось ми їх найняли, хай вони воюють, а ми тут почекаємо. Скоро Трамп закінчить війну. А раніше було не Трамп, раніше було там наступ закінчить війну. Ну і, звичайно, Росії потрібно цю несправедливість підживлювати. Т Ц К демонізувати, до військових і цивільних зіштовхуватися лобами, сім'ї військових і сім'ї тих, хто не служить, зіштовхувати лобами. Тобто, в принципі, створити ґрунт для громадянської війни в Україні після закінчення активної фази бойових дій. Тому що ясно, що Росія навіть після закінчення активної фази бойових дій буде працювати над дестабілізацією і знищенням української держави. І це реальність, в якій ми знаходимося. Потім створюється, знову-таки, такий образ внутрішнього ворога. Причому це внутрішній ворог – це військовий, який займається мобілізацією. Створюється ілюзія, що українці зможуть фізично вижити в разі, якщо їхні території будуть окуповані. Хоча ми прекрасно розуміємо, що переважна більшість українців в разі російської окупації буде або знищена, або вигнана з території цієї країни, тому що вона росіянам не потрібна. Або, можливо, мобілізована для нових якихось військових дій Росії, як це було, до речі, з мешканцями Донецької і Луганської областей. Згадаємо про їхню долю. Їх росіяни виловлювали в усіх дворах, на всіх вулицях. Там ніхто нікого не питав, ніяких протестів не було, тому що всі знали, що буде з тими, хто буде намагатися протестувати проти мобілізації. Цих людей використали як гарматне м'ясо. Українців, які там зараз живуть ще цивільним життям в разі перемоги Російської Федерації у війні, очікує саме така доля. Гарматного м'яса, але в якихось інших конфліктах. Я, до речі, не, об... не кажу, що обов'язково з країнами-членами НАТО. Але Росія в цій ситуації може подумати про повернення на Близький Схід, ще кудись. Мало скільки у Росії справ. Це величезна держава з величезною територією, з можливістю воювати і в Європі, і в Азії, де завгодно. Люди, які можуть бути використані без серйозних наслідків суспільної дестабілізації, вони потрібні, тому що ми ж бачили, що в самому російському суспільстві на загибель людей на Донбасі реагували абсолютно байдуже. Тобто немає значення, навіть якщо тут нікого не залишиться, континентальна Росія, так звана, на це буде дивитися абсолютно без будь-яких емоцій, тому що самі росіяни прекрасно розуміють, що українці для них є чужими, своє є територія. Ось це історична Росія, на якій живуть чужинці, яких потрібно просто якимсь чином перемолоти. Так що це теж важлива річ, яка, якою користається російська пропаганда. Я зараз впевнений, що багато людей, які знаходяться там біля екранів, вони просто, навіть коли ми це говоримо, вони в це не вірять. Тому що пам'ять українського суспільства, вона така метеликова, про Бучу вже всі встигли забути. І задати собі ще раз питання, а чого там взагалі вбивали абсолютно мирних е- людей. Не без зброї, які взагалі нічого не робили, просто там собі йшли по вулицях, їхали на велосипедах, їх просто там зупиняли, вбивали безпідставно. Чому хтось вважає, що на нього чекає якась інша доля в разі російської окупації, сподівається, що він там виживе, для мене це загадка номер один. Ну, не кажучи вже про те, що є ще велика кількість людей, верств суспільства, яких будуть вбивати за списками. І можна ці, ці верстви перерахувати. Це зовсім не е, тільки там представники владних структур.
Ну, це вже було неодноразово.
Ну так, діячі культури, вчителі, священники і прихожани Православної церкви України і Української греко-католицької церкви, а також ті священники Української православної церкви Московського патріархату, які не підтримували війну, таких теж чимало, теж підуть під ніж. Представники інтелігенції, викладачі гуманітарних вишів, викладачі шкіл, які там пов'язані з вихованням молоді. Ну, тобто громадські активісти, ось ці представники громадянського суспільства будуть просто розстрілювати по списках ю ес ей ай ді. От зараз ми друкуємо ці всі списки, що люди там отримували, що вони не отримували. Ось це, повірте мені, зараз в Москві уважно там всі це по прізвищах переписують, щоб потім, коли була можливість, спокійно цих людей відправити до якогось там нового Бабиного Яру. А чому нового? Можна і старого там теж є. Непогане місце для того, щоб провести денацифікацію. Дуже символічно. Так що це, це треба розуміти.
Угу, угу.
Але питання ж не в цьому. Питання в тому, що ми бачимо, як працює зараз Москва, що вона створює цілу агентурну мережу, яка працює на інтереси Російської Федерації, яка хоче вбивати військових саме в тилу, щоб створювати ці е, е, лінії поділу, а водночас, створюючи таку агентурну мережу вбивці терористів, водночас створювати її можливість такої суспільної реакції.